Привіт, всім привітки! Ви на моєму каналі Cherry Roblox. Сьогодні буду грати з Super Bear Adventure. Я хочу пригод, ідея з склеп, і зразу кажу, хто, як же це, любить зиму, підписуйтесь на канал, я люблю багато розваги. Тому що, як же це, і в мене день народження, і є куча розваг цікавих, тоді Новий рік, і свята. А потім тобі треба чекати рік, щоб дочекатися цього свята. Якщо чесно, я люблю дуже зиму, а якщо ви, то пишіть в коментарях. Ну, літо я теж люблю, але в мене загар, як же це. Я заго... <laughs> В мене, як же це, як же це, я дуже загораю. О. Да. Це таке саме, але тут пінгвіни, треба від якихось лосів чи що оберігатися, як дев'яносто дев'ять ночей, хто їх любить, пишіть в коментарях. Так, все, ідея склеп, кажу вам зразу. Я хочу, я прийшла сюди заради вас і заради пригод. Я, ну, якщо чесно, якщо грати просто, то я маю розумію, а тут ні. А! Слідити за лами. А! А, я поняла тепер. Кого треба оберігатися. І тут я нічого не знаю, тому тут буде цікавіше. А куди бджілки? Вони мають спати. Бджілка, бзюлька, бджілка. Ле. Б, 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 Б. Давай, виходь сюди. Давайте візьмемо на ріл, треба трошечки життя, Х П. Як це назвати? Світ з монстрів? Як там мішку то нашого Фредді врятувати? Хто знає? Пишіть in the коментаря. Від монстрів оберігаємося, рятуємося, мамся, Марія. Game over? Ні, я не хочу, я real не хочу, тому я буду дивитися рекламочку. Чекайте. Ну все, давайте йти. Я як ой, ви, я перечав, переста, почала грати знову. Будемо оберігатися від цих монстрів. Ну якось обидно, обидно. Обидно. І якось вже ці карти, ми з вами цієї карти не знаю. А, до простої я маю звикла, я думаю, що ви теж. А може і ні. А може даже. І цих оленів нам треба оберігатися. Беу, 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 беу.
Нам треба з вами від цих оленів оберігатися, наскільки високо я підпригла з вами. Так, я назву наш контакт Марі and Rose. Е, як же це? Я Марі і Роуз. Розочки. Тобто ви будете розочки моїми. Все. Б-м-м-м-м. Все, не зважайте на фон, на щось там не зважайте, все. Да. Можна сюди піти? Ні, ну якось нічого цікавого немає. Давайте зайдемо. Давайте зайдемо. Скільки? Я не бачу скільки. сто двадцять п'ять. То давайте пішли збирати монеточки. То у нас тільки п'ятнадцять, а нам треба сто двадцять п'ять. Що за сюрприз? Ой, а я щось не пам'ятаю, куди йти. Все, згадала, давайте йти. Бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. I'm in super musical. Car, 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 car. Cucumber, my name. New pure. Pure, cucumber. I'm poop. Давайте сюди підемо. Я не хочу через не те, що я хочу померти нібито, а я просто хочу, мені треба монеточки. Нам треба від монстрів берегатися.
Матусю, не хвилюйся, щойно знайдуться власники цього будинку, то ми з тобою домовимося.
Все. Давайте бігти. Ова, ми забрали з вами тут так гарно, підсніжно. А тепер чесно, як бачите таку красу, хочете, пишіть в коментарях. А як тебе то врятувати? Ведмедику, а як нам його врятувати? То хто знає, як нам його то... А, це? Так? Серйозно, так легко? Вибачте за рекламу. Я виключила інтернетик. Що це за бос, мегабос? Давайте з... Що? Олень, що ти кажеш? А це майже такі самі. А давайте. А! Я хочу познищити. Він як той олень дев'яносто дев'ять ночей в лісі.
Як той олень дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Він як ріл той олень з дев'яносто дев'ять ночей в лісі, ви теж це замітили? Я знаю, що я це повторюю, повторюю. Але що ж робить? Така я у вас є. Давайте підемо. Все. Що ж тут буде? Оленю, що ти тут робиш, кажи? А як, ну що, якщо вони зійшли з розуму, то я можу їх тільки бабах, як я їм по-іншому поможу? Що тут таке незручне керування в цьому цій хаті, щоб я довго не залишалась тут? Давайте підемо далі, але нам треба зрі-, з-, позбирати монеточок трішки, тому що треба за сто двадцять п'ять визволити. Ну це легше, в тому треба було запригувати, стільки раз запригувала, щоб дістатися. Вау! Все, нам дали нову емоцію. Мене не попереджали, що є фіолетові пінгвіни і фіолетові лосі. Це що таке? А чому мене не попереджали, що тут є і пінгвіни, і лосі? П-, пі-. Де мені життя знайти? А що мені з цим робити то тепер? Що, що? Що хоч? Де мені знайти його? Бам! А де мені знайти цей ключ? Геу, чому воно мені не казало? Чому мене не попереджав? Де що тут будуть такі масштаби? Король, пінгвін. Ем, а ви нічого мені не хочете сказати, Ріл? А я про це Ріл уже говорю.
Самі сказали.
Ба! А тобі як? Тебе як визволили? Друже, я тебе врятую. Давай. Що тут робить? М. Давайте підемо сюди. А я тут була чи ні? Ну да, було. Наглі якісь.
Ой, ай!
Гляньте відьму. Джастін, якою фігнею тут займаєшся?
Давайте підніматися.
Вона мене дратує. Це суцільна вигідність. А я точно.
А.
Бронзову.
Може, щось тут буде цікавіше? Ні! Айч! Там ключ ще якийсь є, чи що? Давай, ходи сюди, вибачте, що я мовчу, не знаю просто, що кого можна сказати. Так, все, їдемо, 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 зірочка призірочка. У мене звук був, да? Зірочка, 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 зірочка. Па! Так легко. Вибачте, я не розумію. Все. Куда? А я не розумію, що там є ж ключ? Падати? Я ризикнула ж падати, взяти ключ? А що вони мені показують то? Па! Що це? Давайте подивимося, що це. Мама. Що з тобою робить? Ключ не тут, а де мені знайти? Ключ. Тільки тільки життя витратила. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви мене чули? Ні, ви мене чули? Ні, ви мене не чули. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я поняла, це... Я вже поняла, від чого це ключ. Вибач. Давайте відкриємо. Все? Аж як мені звідси вибратися? Пем. Ні? А ну куди? Треба було вище. Так, зараз тако треба відновити. Пім. Чи... Пі. Ви бачили? Ви це бачили? Ви бачили, як я впала? Ну, Ріла, як тепер звідси вибратись?
Нам треба терміново
М.
Може бути Ельзі. Зачекай, я теж поїду.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ять, чотири, шість, один, чотири, один, чотири, два, чотири, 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 п'ятнадцять, шістнадцять, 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 п'ятнадцять, два, чотири. Я просто не знаю, що я, я просто рахую. А, ні, куди? Куди вони мене викинули? Вони мене викинули, мені треба знайти сердечко. Я бачу сердечко, але я хочу позбирати копійочки. Нам можливо, це треба змінити ба... на мані, бах, бані, хані чи як щось.
Звичайно, бути.
А я поняла, як рятувати. Ба.
Давай залишимо дорослих тут і підемо гуляти.
Все, давайте нам треба збирати. Бам.
Який ви викупили на продаж. Дивно, вперше вас бачу. Можливо, зможете довести, що так живуть люди. Легко. Тоді сьогодні я завітаю до вас в гості.
Б.
Як сьогодні? А щось не так, пані? Все так, будемо вас чекати. Ні, ходімо. Куди це дівчисько вже зникло? У мене немає часу її шукати.
Так. Я чуть не померла. Ви бачили, я чуть не померла. У мене було одне хп. О, ми можемо з вами відкрити. Go чи not go? Як думаєте? Go чи not? Ха! Кулаком. Міша, Міханя, як мені знайти ключ, Міханя? Гей, я не хочу битися.
А ви куди зібралися?
Куда? Я не хочу битися з ним. Давайте я хочу перезапустити рівень.
Тобі вже ніхто не допоможе. Чому ми одні маємо
Да, я маю витратити вісімдесят вісім монетів, щоб перепустити рівень. Ну все. У мене нуль з вами монеток. Давайте знову почнемо. Як тоді. Давайте починати. Вас теж це нервує, як мене. Дуже. Давайте я швиденько зараз спробую з вами. Так, давайте позбираємо монеточки, монеточки. Ну добре, давайте я не буду вас затягувати і повернусь, коли я вже буду там. Чи я вирішила позбирати монетки, я майже всіх врятувала. До цього я не врятую, бо тут пазли. Нехай, як тебе врятувати? Дружище. Ну, Ріл, кажи сам збери, нехай ці пазли.
Напевно, після мої сни Нікі навіть не хоче мене бачити.
Так. А як мені зробити?
Схоже, я справді закохався. У мене
Моє серце. Тільки послухай, як голосно воно б'ється.
Я щось чую. Де це моє серце так голосно б'ється?
Почуй мене!
Ех, схоже, мені здалося.
Мені так шкода Нікі. Вона має забути цього хлопця. Я це тебе залишу. Я маю приготувати зілля. Скай, поверни сестру. Я піду збирати речі. Час повертатись додому.
Так, вибачте, що я не зможу, я думаю, цей пласт без жатку поки.
У тебе нічого не вийде. Магія діє в конкретні мірі.
Ви бідний ріл. А давайте позбираємо двадцять п'ять монеток і вже будемо йти. Морально це дуже довге відео. І якось я довго не хочу вас затягувати. І себе затягувати не хочу. Midnight. Я зайшла? Чи зайде це сюди? Ні? Як мені поможе твоїм друзям? Як я можу помогти? Я не знаю, як я можу допомогти їх друзям. Пеу! Пеу! Ось так я можу тільки допомогти друзям і його.
Не підходьте більше до мене.
Давайте підемо з вами тут в цій хаті, лучше у цій хаті.
Мені потрібен тільки
Сири. Так. Давайте цього будемо звільнимо і це, і це треба буде.
Мені треба знайомитися кімнаті.
<laughs> Матео! Матео чи Одот Матео? Нам мені якось треба дістатися.
Я поспішаю до тебе.
Game over? Ні, ну.
Це мій Енді! У нього що, з'явилась
Все, дивимося рекламу. Почекайте. Зродилась, давайте починати. Все, я зібралась.
Новий Ліптон Ice Tea Малина. Дивовижний смак, що освіжає наповну.
Треба зібрати серце з вами.
Малина смакує, літо відчуває.
А як же це? Я ж не знайшла ключ чи що? Я могла врятувати? Чекайте, я добралась на цю гору. Я там ключу немає. Хтось пояснить мені, що це? Короче, goodbye, я тебе не врятую. А можливо, якщо я буду їх уб'ю? Я б'ю його, бачите, як я б'ю його. Ось тако б'ю його. Давайте, скільки в життя у нього?
Що мені потрібен глоток джедая.
Скільки у нього життя? Нам треба тікати? Я не можу врятувати ведмежатка. А в якому сенсі це ж зірочка, що це значить? Може, тут спробуєте?
Я ж казав, мені все одно. Ненавиджу цю школу.
Нащо мені? Де це злогнув? Короче, вони мене запутають. І... Не, не, може тут углу, це це може? Ні, ну коротше, я йду, валю. Ми з вами в- йдемо, нам треба врятувати хоч когось. І ми йдемо в цю, я не знаю, цю чи не цю, треба йти в хату, якусь там була хата, і врятувати.
Е, я пішла на роботу.
Мої обіцянки мої
Так, пішли.
будівлі.
Пішли в наш дім, це цей наче буде. Цей? Оленьку, так? Ні. А я не пам'ятаю. Ні, треба спочатку знайти той дім. Давайте чекайте на мене, не хочу, щоб вас. Я знайшла вашого і рятую. Скільки?
Та грошей.
Всю.
Так ось навіщо тобі робота.
Чекайте. Пішли зі мною, я вже обшукала все, але не можу знайти. Надіюсь, що ви мені поможете.
Ой, е, точніше, вистачає.
Вибачте.
Можливо, ми
Не можу розібратися, де є оцей, там, де я була. Та це, напевно, близько, там, де було купила цього принца. Принцика. Оце спробуємо.
Це фігня. Поговориш треба, зараз прийду.
Ей, десь сюди підемо. Мішка, мішечка, мішечка. Дай ключ. А як його визволити то? Що це? Це нар... Це Бош! Його визволити тільки туди. Що я пере... Дивіться. Він у мене пуляється.
Багато
О!
що це брехати.
Я ж взагалі нічого не бачу, подивлюсь рекламочку. Ми з вами.
А чому ти так думаєш? Я ось відчуваю. Ми йдемо на ідею, і я не глядача.
Я спробую знову, я не здамся. Так, давайте починаємо.
Донечко, ти не забила?
Я саме тут маю возродитись.
Ти
Давайте треба.
Бентежний і відтепер ми з нами
Бем!
Ти маєш поважати мене і мою донечку Сару.
Я не бачу. Як мені бачити?
Говорити з Брітні не можна.
Давайте спробуємо. О, я не real не бачила, давайте спробуємо ще. Я вірю в нас, нас.
А ну звали з моєї дороги. Мені потрібно поговорити з батьком. Татку, це я, розділи мені. Тут не буду перекладати. До Тео не можна.
А ми його знищили?
Разом будемо працювати.
О, ми його знищили?
Мені все одно потрібно поговорити з батьком. Ну, нарешті.
А що це?
Тату, Зара зламала мій туалет.
Вона зробила це випадково.
Неправда! Як ти не розумієш? Зара і Брітні ненавидять мене. Вони зайві в нашій родині.
Сара, ти маєш поважати Брітні і Зару. Досить на усіх волати.
Татко!
Сьогодні зимова мені маленьку суперечку.
Вертаємось, давайте в цю деревню. А хто це був фіолетовий?
Знову тобі ночі.
Ну, то це треба всі мані-мані віддати. Сюди. Так, а, ми... а хто це був real фіолетовий? Чому він був сумний? Я ж виграла.
Я
Ну, гаразд, на цьому я закінчу це відео. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока-пока.